Доброго вечора, доброго дня! Сьогодні 11 червня, а нещодавно вечором пройшов Summer Game Fest 2023, де показали багато нових ігор, но головним дебютом, на мою думку, став довгоочікуваний повноцінний геймплей гри Mortal Kombat 1. Я перше на каналі казав, що у скорому часі нам повинні викотити ігролад смертельної битви, і як ви розумієте, це сталося. Я його переглянув, і так само як і з тизер-трейлером, хочу зробити повний його розбір, висловити свою думку та показати вам найменші деталі, які ви ще й не бачили. Тому сідайте позручніше, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, а я розпочинаю. Також так вийшло, що у мене сьогодні день народження, тому святкуємо моє 18-річчя разом, а як подарунок від мене я дарую вам цей розбір трейлеру. Приємного перегляду! Відкриває трейлер напад Саб-Зіро на нічого не підозріваючих Кенші та ще одного персонажа, якого я так і не зміг розпізнати. Можливо, якщо ви знаєте, хто це, дайте знати. Появляється Scorpion у своєму звичайному наряді, стичка Куа Лянга з персонажем, та за мить уже й Кун Лао зійшовся з Скорпіоном у смертельній битві. Іронічний момент з киданням шляпи, явно відсилаючий на головний козир Кун Лао металеву шляпу. Но якщо ви бачили мій попередній розбір тизер трейлера, ви знаєте, чому у нього зараз солом'яна. І за мить уже Кун Лао бере перше, що попалось під руку, та жбурляє в Саб-Зіро. Він каже, що з нього досить, і у відповідь чує:
Ніхуя!
А якщо серйозно, то Кун Лао проганяє його куди подалі.
I have had enough of you.
Then go before I put you down.
Та показують геймплейну сутичку та сам ігролад між Кун Лао та Саб-Зіро. На перший погляд виглядає все здорово, рухи персонажів стали ще кращими, ніж в 11-й частині гри. Зверніть також увагу на задні фони в битвах, які оформлені надзвичайно колоритно та деталізовано. Всі маленькі деталі дуже та дуже добре пророблені. А з того, що я міг розгледіти, це був підвісний телевізор, що означає, що події гри відбуваються приблизно десь у нашу епоху. З нового додали Air Combo, яке згодом нам ще покажуть. Слідом показують Лю Кана у досить незвичайному плащі, який звертається до нових чемпіонів з пропозицією приєднатись до нього. Мимобіж показують Куа Лянга та Біханя та таємного бійця позаду них, який одягнутий у чорне кімоно, та на грудях розміщений такий же логотип, як у Ханя з Лянгом. І чи не натяк це на те, що він належить до одного з клану? Фраза про те, що є й інші чемпіони, яких повинен зібрати Лю Кан.
There are other champions, I must gather.
Наступна сцена і одна з найкращих, на мою думку, взагалі в цьому ігроладі, це сутичка вдома у Кенші між ним та Джонні Кейджем, який каже, що йому треба звалити звідси. Слідом Кенші, який значно відрізняється від свого канонічного образу, відповідає йому про сімейний клинок під назвою Сенто.
Sento, it's my My family blade.
Sento's mine, and I won't give it up without a fight.
У свою чергу Джонні каже, що це його клинок, і все це відбувається по всій ймовірності в маєтку самого Кенші, який в цій реальності є, напевно, досить успішною людиною, раз має такі маєтки. В цьому ігроладі також є багато занятних деталей, як привидна фігура Кенші в кімоно, нові комбо-удари та нова фішка виклика підтримки, як в цьому прикладі Саб-Зіро, який використовує рентген на Джоні та в кінці його епічно добиває Кенші. Ще кілька зустрічних комбо-ударів від Джоні Кейджа і його коронні жартики за 300 з факами. І зверніть увагу на його обличчя, його вигляд з mk12 та з перезапуску mk1. Вони хоч і поміняли його зовнішність, но міміка і все інше залишились на своєму місці, що мене безсумнівно радує. Появляється Лю Кан, який каже їм досить, і слідом за ним у маєток Кенші появляється незмінний Скорпі Саб-Зіро. Можна замітити на задньому плані зв'язаного Кенші, що означає, що в цій сутичці за цей легендарний меч переміг любитель жартів. Він не розуміє, хто він та що він тут забув, і його вираз обличчя, блін. Можна впасти з крісла, просто дивлячись на цю гримасу. Він йому пояснює все по фактам, хто він і що він, і далі демонстрація геймплею, де збіглись Бог та суперкрутий ніндзя. І тут наглядніше можна розгледіти функцію, або ж, простіше кажучи, фічу з гравцем підтримки, в ролі якого тут виступає Джакс. І по всій ймовірності, тепер це буде обов'язковим елементом у кожній битві. Но, як на мене, це вже зробили лишнім, та мені це не подобається. Маю надію, що буде віддільний режим, де можна буде зіграти без саппорту, або ж це можна буде відключити вже в основній битві. Надіємось, що так і буде. Круті захвати, комбо, чудовий задній фон, маленькі деталі по типу трави на землі та комбо прямо в воздусі, що привнесе у геймплей нової ізюминки. У Скорпіона на поясі можна побачити зброю, на диво подібно на одну з давніх китайських дальнодійних снарядь Кусарігаму. Скоріш за все, що це вона і є. Наступна сцена демонструє вже храм монахів, закутий в горах, де під пильним наглядом свого наставника тренується Raiden, і хоч він уже не є богом, а простим смертним, но свої божественні сили він зберіг. Це можна було зрозуміти по попередньому трейлеру. Він каже Raiden, що у нього є навички, але досвіду йому не вистачає, на що він відповідає, що будь-який досвід він компенсує своїм серцем.
You have skills, Raiden, but you're inexperienced.
Whatever experience I lack, I make up for in heart.
Та показують геймплей бойовки Raiden, де він використовує блискавки, переміщення, тобі ж телепортацію, та гравця саппорту у його сенсея Соню Блейд, а в Raiden це Кано. Як завжди, нові добивання та комбо-удари, які тепер стали ще кровавішими, епічнішими та красивішими, і що немало важливо, деталізованішими в порівнянні з попередніми іграми.
Показують нову Mileena, яка захворіла невідомою хворобою, що можна зрозуміти по коментарям на задньому плані,
If your disease becomes known, you will be banished.
та по тому, як у неї прорізуються її знамениті зуби, стичка двох сестер та їхній надзвичайно крутий ігролад з не менш краєвиднішим фоном. І дивлячись на всі ці вискакування персонажів, динамічні комбо та взагалі на цей геймплей, можу сказати, що все це відбувається дуже швидко та енергійно. Показали нового бійця, який буде в підтримці, і, як кажуть чутки, він не буде ігровим персонажем, а тільки персонажем камео. Можливо, він не буде фігурувати десь там у сюжеті гри, но зіграти ми за нього не зможемо. Така ж історія була з персонажем Сіндел в mk10. Вона ж була в сюжеті, а от зіграти за неї ми не могли, от тільки в 11-й частині дали таку можливість. Персонаж, як на мене, скучний, тому не бачу сильного сенсу його додати. Нехай буде так, як уже й зробили розробники, хоч і виглядає він нормально. Ще декілька хороших моментів, сцена з Корпом та Кун Лао та фаталіті на Саб Зіро. Я можу сказати те, що в цій частині вони зробили все набагато, набагато кровавішим та жорстокішим. Так, це і є хоч смертельна битва, але тут крові дуже та дуже багато. Вириваються серця, вирубання хребтів, розрубування на частини, відривання кінцівок, все це виглядає дуже брутально. Та наприкінці показують Raiden, який провів фаталіті і логотип нової Mortal Kombat 1, чудовий сірий ліс та Scorpion в команді Саб Зіро. І останнє — це дата релізу гри. Що прямо нового ми побачили? З'явились AR Combo, зробили нову систему камео бійців. Чому саме нову? Та тому що вона вже була в тому ж mk11, тільки там це називалось модифікатори, ті самі яйця, тільки у профіль. Окей, її допрацювали. З камео бійцями можна робити різні комбо, спільний X-Ray, Fatal Blow та все інше. Спочатку ми вибираємо основного бійця, слідом за ним камео. Зловживати камео не дадуть. Для заклику потрібно накопичити особливу енергію. Серед помічників будуть відсилання до минулих ігор серії. Серед них Бун виділив Джакса, Кано та Соню. Ось таким получився перший трейлер геймплею нової Mortal Kombat. В заключення хочу сказати, що чекаю цікавої історії від гри. Досі не знаю, як вони перезапустять серію, що буде з старими новими персонажами, куди піде лор далі. Студія NetherRealm дуже сильно постаралась над проробкою гри до такої степені, що вона виглядає як повноцінне кіно. Ось до такої степені вони все проробили в ній. Цікаво більш детально подивитись на механіку камео персонажів, та також, що немаловажливо, це оптимізація гри, оскільки, як я зазначив у одному з своїх відео, гра буде містити 150 ГБ. І як вони це збираються оптимізовувати не під саме потужне залізо, залишається загадкою. Також показали меню арен, яких буде 20 штук, які мають варіації по типу арена денна або нічна. І ось я тільки хотів закінчити це відео, як нам показали ще більше геймплею та ще більше новин. Я, звісно, не міг це все обійти стороною, тому давайте все розберемо.
Давайте спочатку розглянемо візуальне оформлення. Шрифти дуже сильно нагадують суміш 9 і 11 частин. Також іконки бійців під лайфбарами ми вже бачили у Mortal Kombat 2011 року, але варто звернути увагу на яскравий і красивий початковий екран. За драконами на задньому плані можна зразу зрозуміти, що ця локація пов'язана з Академією Буша. Показується завантаження поєдинку, поки персонажі відтворюють свої рохи, і продовжуються якісь дії, а потім розпочинається сам поєдинок. Чудова ідея так, до речі, зробити екран завантаження. Вони красавчики. Крім того, вибір часу доби та локації, день або ніч, також мені нагадує Mortal Kombat 10, де у деяких аренах були альтернативні варіанти. Стосовно самого геймплею з'явилось кілька цікавих моментів. По-перше, жодних X-ray механік, тепер це називається Fatal Blow. Проте суть особливо не змінилась. Можна бити противника, коли Кітана збиває Соню до того, як вона виконує свій спецприйом. Основний персонаж в даному випадку Лю Кан, підсвічується червоним кольором. Є моменти, коли удар наноситься одночасно і камео, і основному бійцю, отже, бездумне натискання кнопок не буде ефективним. Шкала для виклику камео витрачається марно, але основний боєць таки отримує удар. Проте камео можна використовувати як щит, вони можуть прийняти на себе, наприклад, снаряд, захищаючи основного персонажа. Також варто звернути увагу на ефект уповільнення після попадання удару по персонажу. Це означає, що коли персонажу завдадуть шкоди, він на деякий час уповільниться, що нагадує Street Fighter, де також після попадання по супротивнику час ненадовго уповільнюється. За допомогою цього ефекту гравцям буде легше підтверджувати попадання удару. Наприклад, якщо гравець натискає серію ударів і хоче її скасувати в спецприйом, такий ефект уповільнення дозволить йому краще реагувати на те, чи блокує противник і чи є ризик отримати покарання. Варто зупинити серію або якось її захистити, або можна продовжувати комбінувати у мувлісті. Ми бачимо, що у камео є 4 типи атаки: нейтральне натискання кнопки або зазначення одного з трьох напрямків, але в разі Джакса, наприклад, якщо просто натиснути кнопку R1, він вдарить по землі, а якщо натиснути вниз і R1, то запустить снаряд і так далі. Варто відзначити, що кидок вперед завжди виконується за допомогою камео, а кидок назад персонаж виконує самостійно. Саме це ми бачили у трейлері, коли mileena виконує захоплення і з'являється страйкер. Одна важлива деталь, про яку ніхто не говорить, можливо тому, що вона очевидна, у персонажів немає жодних варіацій камео. Вони мають своєрідну альтернативу варіаціям, але можливо деякі удари будуть залежати від кастомізації, якщо вони взагалі будуть, але я дуже сумніваюсь. Далі що ми маємо за механіками метрів посилення? Знову три, як у MKX і МК9. Бій починається з 1 метра, а другий вважається безкоштовним для гравця, який атакує першим. Вони все ще використовуються для посилення спецприйомів та комбо-брейкера, але на відміну від MKX, Тут, щоб перервати атаку супротивника, потрібно витратити не 2 метри, а всі 3. Нагадую, що комбо переривається за допомогою камео, але при цьому власний метр не витрачається на комбо-брейкера, вони витрачають свою енергію лише на атаку. Також видно, що не зникла можливість зберігати енергію під час падіння, тобто після нокауту гравець може деякий час зачекати, перш ніж підніметься. Крім того, на листі можна побачити насмішку, яку виконують, натиснувши кнопку вниз 4 рази поспіль. Хоча вона є у Кітани, тепер можна не тільки підпалювати противників, але й насміхатись над ними. Зважаючи на це, автори очевидно врахували способи, якими гравці змушують супротивника втрачати контроль над своїми атаками. Удари під час пробудження повернулись в знайомій формі, тобто більше немає уверх 2 або вгору 3. Під час вставання вони відбуватимуться приблизно так само, як у MKX за допомогою певного спецприйому персонажа. Зрозуміло, що деякі посилені спецприйоми надають деяку кількість кадрів броні, щоб захистити гравця. Крім того, тепер не можна дати випадковий fatality blow противнику. Перед самим ударом буде невелика затримка, що дозволить супротивнику реагувати. Цю механіку потрібно використовувати розумно, наприклад, вставляти її в серії з ударів. Крім того, зараз відомо, що режим камео буде основним на початку і буде 15 таких бійців, але з часом їх кількість буде збільшуватись, так само як і основних бійців. Хух! Це все, що я вам хотів розповісти на рахунок цього геймплею. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ще побачимось. Па-па!